Всім привіт! Це Кіліан. я хочу з вами поговорити. Я завжди казав, що поговорю з вами, коли настане час. І зараз я хочу сказати, що це мій останній сезон у Парі Сен-Жермен. Я не буду продовжувати контракт. Тож, через декілька тижнів ця подорож скінчиться. Свій останній матч на Парк де Пренс Я відіграю у неділю. В мене багато емоцій. Протягом багатьох років я мав шанс бути частиною найбільшого клубу Франції, одного з найбільших клубів у світі. Це дозволило мені опинитись там, де я зараз, мати свій перший досвід роботи у клубі із великим тиском. І звісно, завдяки ПСЖ я виріс як гравець, граючи разом із найкращими футболістами у історії, великими чемпіонами. Я познайомився із великою кількістю людей. Також виріс як людина, із усіма помилками та перемогами, які я пережив. У першу чергу хочу сказати дякую товаришам по команді, яких я мав, усім своїм тренерам Унай Емері, Томасу Тухелю, Маурісіо Почетіно, Крістофу Галті та Луїсу Енріке, спортивним директорам Леонарду та Луїсу Кампосу за те, що завжди мені допомагали. Дякую всьому персоналу клубу. Багато людей залишаються непоміченими: фізіотерапевти, обслуговуючий персонал, люди, які працюють в офісі клубу, а також на тренувальній базі. Всі це неймовірні люди, які все віддають цьому клубу. Всі вони заслуговують на згадку. Не дивлячись на все те, що відбувається ззовні. на увесь медіа хайп у клубі. Є люди, які дійсно його люблять. Хочуть його захистити, і це дуже добре. Я знаю, що із такими людьми клуб знаходиться у надійних руках. Для мене це дуже складно. Ніколи не думав, що буде так складно говорити про те, що я йду, що я покидаю рідну країну та чемпіонат, у якому грав увесь час. Але я вважаю, що це необхідно. Мені потрібен новий виклик після семи років. Це дуже складно. Я хочу подякувати тим людям, які стоять на першому місці. Це фанати. Я знаю, що я не найяскравіший гравець. Я не назавжди відповідав тій любові, яку ви всі дарували мені протягом семи років. Але я ніколи не хотів обманювати Я завжди хотів бути ефективним. ПСЖ це клуб, який ніколи не залишає нікого байдужим. Ми можемо любити його або ненавидіти. Я обрав любити і робив це сім років. Звісно, були зльоти та падіння. Але я не шкодую про жоден момент. Проведений з ПСЖ. Це той клуб, про який я буду пам'ятати усе своє життя. усе своє життя я всім буду казати, що я грав за цей клуб. Так я не буду гравцем Парі Сен-Жермен, але я буду продовжувати дивитись усі матчі. Тому що цей клуб буде завжди мені цікавим. Я буду завжди слідкувати за клубними новинами. Я грав тут із усіма своїми недоліками та якостями, і намагався показувати найкращу версію себе протягом цих семи років. і хочу сказати всім вам дякую. Без вас я б не відчув навіть половини тих емоцій, які я пережив. За це я буду вдячний усе своє життя. Всім дякую. Сподіваюся, що цей сезон ми завершимо з ще одним трофеєм. В нас ще будуть гарні моменти. І повірте, ви назавжди залишитеся в моєму серці. Au revoir.